Віталь, ти вдома? Чого світло горить? Я ж просив. Віталь? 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 Віталь?
А скажи на мені, мій друже Сироїду, а що тобі відомо про нового чоловіка Малиновської Остапа Грановського?
Нічого. А що у тебе на полковника Руденка?
Нічого?
Ай, брешеш, Олег.
Серйозно? Чого нас сюди викликали?
Я ж бачу, що брешеш.
Вітаю.
Викликали, тому що вбито Віталія Богдановича, відомого працівника IT-сфери.
Ага, ну IT це ласий шматочок.
Так, непогано.
Ти мені знайшов номер телефону, який я тебе просив знайти, ще Бог знає коли.
Ні. А чий він?
От якраз з твоєю допомогою я збирався дізнатися, чий він. З цього номера шантажують одну хорошу дівчинку.
Хорошу дівчину. Олег.
Хлопці, тригуб всередині?
Олег?
За мною.
Яку хорошу дівчину?
Я все розкажу.
Ні, ну, може, познайомиш краще?
Все розкажу. Добрий всім ранок. Добрий ранок. Що по тілу? Ага, розумію, що. Причина смерті кочерга.
Причина смерті – декілька ударів кочергою по голові. Били досить сильно. Смерть наступила вчора, приблизно між 9 і 10 вечора. Сам потерпілий приблизно 1,75 м. Нападник, скоріш за все, такого ж зросту, можливо, нижче.
А хто знайшов тіло?
Пилип Абрамець, ось, будь ласка.
Добрий день, я лейтенант Сирий, це капітан Долін. Ми поставимо вам декілька запитань.
Звісно.
Микола Вікторович, а чого ти зранку такий заведений? Що сталося?
Ксенію сьогодні викликають в деканат через цю ганебну статтю в літературному журналі. А я ось тут, бачиш.
Вибач. Тримайся. Поговоримо.
Все нормально.
Тримайся. Дякую.
Почнемо, мабуть, з цього.
Добрий день.
Вітаю. Це веб-камера Віталя Богдановича. Я бачив, що вона пошкоджена, та записи з неї у нього на компі, а він запаролений.
Ви власник будинку чи він?
Ми орендували будинок разом.
Я бачу, у вас при вході в камеру ще одну в передпокої. У вас є доступ до усіх камер?
Ні, доступ лише у Віталія. Але там паролі, комп'ютер заблоковано.
Нічого, наші спеці розберуться.
Ні, ви не зрозуміли. Там два паролі, подвійна авторизація. Якщо ввести щось неправильно, система заблокується і самознищиться. Я можу підібрати пароль.
А ви теж з IT-сфери?
Так, ми вчилися разом, жили разом. Ми...
Програмісти. Це ваше?
Ні, це особистий записник Віталя. Я перепрошую, можна я піду подихаю повітрям?
Звичайно, тільки недалеко. Ми ще поговоримо. Ти диви, як закрила людину, а?
Угу.
Прям, хоча, може, він просто такий тонкої душевної організації і орієнтації. Ти мені скажи, я правильно розумію, вони тут...
Вони всі навчалися на одному курсі КПІ.
О!
5 років тому закінчили, є ще третій друг Стас Бабченко.
От про це я і кажу. У них тут шведська сім'я. L'amour de trois.
Не знаю, Дорин, може і в них і сім'я, але їх має бути троє. Ось дивись, стаття про цього Богдановича. Як про найперспективнішого фахівця і двох його друзів. Вони разом розробили якусь перспективну програму.
Чуєш, а може цей Абрамець вбивця? Ну, враховуючи, що у них тут блакитна Санта-Барбара. Він приревнував. І все.
Олег, ти серйозно, яка Санта-Барбара?
Андрюха, у 80% випадків до злочину причетний хто? Правильно. Співмешканці. Ти це сам прекрасно знаєш. І так, я тепер прогресивний. Тепер я поважаю всіх. Тільки, якщо вони не порушують закон. Алібі Пилипа Абрамця підтвердилося. Він ночував у своєї дівчини Світлани Микитенко.
Що, блакитна Санта-Барбара відміняється?
Та хто знав, що він не гей?
Я.
Та хто їх знає, цих програмістів? До речі, з квартири нічого не пропало, тому пограбування відпадає само собою.
А що по цьому третьому Стасу Бабченко?
Взагалі галяк. На телефон не відповідає, двері не відчиняє, сусіди його не бачили. Скоріше за все, наш клієнт. Потрібна якась інформація про його родичів. А в тебе що?
А в мене цікаво. По-перше, Ось.
Так.
Це не просто записник. Це список сексуальних перемог Віталія Богдановича.
У нього були сексуальні перемоги?
І не просто список, там все імена, прізвища, де, коли, хто, з ким, куди і як. Я тобі там залишив закладочку. А по-друге, я пробив останні два номери, на які дзвонив Богданович перед смертю.
Так.
Перший Леонід Загульський, представник благодійного фонду, сказав, що Богданович напередодні вніс чималу суму. А другий – Руслан Жежер, представник GPG «Сталь» в Україні. Він бачився з Богдановичем буквально вчора. І от тепер найголовніше. Хто ким буде займатися?
А, так що ж тут цікаво? Я до дівчат, а ти мужиками.
Ні-ні-ні, стоп. Цей раз все буде чесно. Ти орел, я решка.
Давай поміняємо.
Ні-ні-ні, Долін, це доля. Я до дівчат, а ти по смітниках. Опа.
Леонід Загульський?
Олег Долін?
Так.
Вітаю.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, а з якого приводу ви зустрічалися вчора з Богдановичем? І на яку суму він зробив внесок у ваш фонд? Ну і взагалі, як можете його описати як людину?
Віталій дуже порядна і чесна людина. У нього дуже широка душа.
Та він просто козел. Йому було цікаво тільки затягти мене у ліжко. Що обіцяв мені у Буковель мене звозити. А як добився, чого хотів, його як вітром здуло.
Ну, він просто пафосний тюбік.
Тобто тюбик.
Ну, це такі чоли, які розкачують дівчат на емоційних гойдалках. То він пише тобі, то не пише. То приходить на зустріч, то відміняє її в останню мить. Коротше,
Відстійний чел, мудило.